Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас огляд новинки від компанії Ezviz. Це дверне бездротове вічко dp2. Поїхали! Ми вже раніше знімали подібні огляди на дані пристрої. Ми знаємо, що дуже існує багато зараз модифікацій цього приладу. Наприклад, була перша версія, це DP1, потім вийшла dp-2c, і в них було трошки недоліків. Трошки таких небагато і багато було. Тому Ezviz трошки оновив даний глазочок. Він створив універсальну модель, яка в нас по типу як уже домофонія. Тому ви можете керувати не тільки з мобільного телефону даним пристроєм, але ще й на екранчику заходити в налаштування і робити різні різноманітні дії, переглядати архів і тому подібне. Зараз ми вам хочемо продемонструвати, як він встановлюється, як він під'єднується. Все дуже швидко і просто. Ну що ж, давайте зараз переглянемо, як він у нас виглядає. Зараз я розпакую його, щоб нам зручно було. Сама база з екраном. Ось вона у нас так виглядає. Сама база — це 4,3 дюймовий екран. Ось так від'єднується від бази. База має вже роз'єм Type-C. В попередніх версіях був у нас microUSB роз'єм. І також даний екранчик, тобто сама база, тобто сам домофон, у нас підтримує SD-карту до 512 ГБ. А саме класне, що даний от домофон з глазком, він підтримує, у нього змінився акумулятор, він став більший. Акумулятор у нас, як заявляє виробник, у нас на 4600 мАч. Також класно те, що у нас, давайте переглянемо саме вічко, тобто сам глазок. Він у нас має на борту вбудований пір-датчик, тобто у вас буде запис по детекції руху йти не за зміною пікселів в кадрі, а по конкретно на людину. Тобто людина з'явиться в кадрі, він засіче і запише. А якщо, наприклад, у вас буде різка зміна світла, там якісь спишки, різкі світла і все іншого, то він не буде фіксувати. Тобто у нас є можливість відсіяти хибні спрацювання. Буде спрацювання тільки на людину. І ось так він виглядає у нас. Давайте ще раз. Тут у нас є фізична кнопка виклику. Тобто, хто підійде до двері, натисне кнопочку, і ви зможете поговорити з ним, почути, що він буде говорити. І ось тут у нас є датчик освітленості. Це у нас датчик, який допомагає увімкнути ІК підсвітку, коли у нас зникає світло. Також хотів наголосити, що раніше в першій моделі у нас було розширення в 1 мегапіксель, тобто 720p, а в даний уже вічко, тобто нова версія dp2, вже підтримує розширення у 2К. Тобто якість відео буде набагато краща, і ви зможете роздивитися деталі, хто до вас прийшов. Ну що ж, тепер до самого цікавого перейдемо до установки. Ну що ж, перед тим як встановити даний комплект дверного вічка і самого екранчику, нам потрібно з наших дверей зняти старий глазок. Вони бувають різні, ці глазки, вони відрізняються від товщини дверей, тобто у нас буде різна довжина циліндра даного вічка. І у нас в комплекті є спеціальні такі от кріплення, які допомагають, які є універсальні, тобто під майже всі типи і товщини дверей. Можемо побачити, що тут від великої до маленької. І давайте викрутимо наш глазок. Зазвичай це дуже все робиться просто. Береться велика монета і вставляється сюди, і прокручується. А з тої сторони ви держите саме вічко, щоб воно не прокручувалося. Але, на жаль, у нас монети такої великої немає на даний момент, тому я буду це робити підручним інструментом, який в мене є. Може, ви знаєте, якийсь є спеціальний інструмент, напишіть про нього в коментарях для спеціально, щоб викручувати ці вічка. Тому я візьму ось такі от длинногубці і ми буду викручувати. Зараз покажу. Ну що ж, ми це зробили. Ми викрутили сам глазок вічко з тої сторони і саму подзорну трубу, да? Ось, яка у нас була встановлена ось тут. Тепер переходимо до кріплення самої бази і самого глазка, самого вічка до підключення до цієї бази. Для цього нам потрібно спочатку прикріпити сам глазок. Для цього у нас є в допомогу, тут бачимо двосторонній скотч. Для чого? Для того, щоб він у нас міцно тримався і ми могли собі спокійно закріпити базову станцію, притягнувши їх один до одного, щоб дане вічко у нас не відвалилося. Воно тоді буде надійніше триматися. Що ж, тепер будемо кріпити наш глазочок, знімаємо цей скотч і обережно проталкуємо туди наш шлейф. Будьте обережні, щоб його не зламати. Також перед цим не забудьте, будь ласка, знежирити поверхню для того, щоб наше вічко могло добре схватитися нашим двостороннім скотчем. Обережно продіваємо і дивимося, щоб у нас він був рівненько. Ось так. Все. Вроді як гарненько і акуратненько він смотриться на дверях. Тепер нам потрібно закріпити саму базову станцію. Для цього у нас є ось такі от гвинти. І нам потрібно підібрати розмір по довжині нашого старого глазка. Приблизно це у нас по кріпленню або перший, або другий болт. Їх тут іде два, обов'язково кріпить на два, для того, щоб воно трималось надійніше. Все, базу ми закріпили, обережно сюди от ховаємо наш шлейфик, щоб його не перебити, і можемо цепляти наш уже сам екранчик 4,3 дюйма і просто його ось так от надягаємо. Обережно, оп, все. І давайте його увімкнемо. Все, показує.
Все, 5 хвилин і система стоїть. Міні-домофонна така системка, дуже класна. На базі захотіли, базу зняли, зарядили, поставили назад. Все. І у нас все працює. Міні-домофонна система. А тепер давайте трошки переглянемо, що в ньому є. Натискаємо головну кнопку і бачимо, у нас одразу ми бачимо зображення, бачимо сусідські двері, будемо бачити, що хтось до нас підійшов. Можемо зробити примусовий запис, можемо подивитися звідси архів. Бачимо, що у нас налаштовано, що у нас буде реагувати по детектору руху, тут статуси різні, дата і час. І у нас є налаштування. Тут налаштування моніторингу, який у нас режим роботи буде, наскільки потрібно, щоб енергозбереження було. Поставимо режим енергозбереження, щоб часто не заряджати. У нас бачимо зразу екранчик трошки потух. Інтелектуальна детекція у нас є, можемо її налаштовувати чуттєвість, якщо нам потрібно. Давайте повернемо в user mode, щоб можна було побачити. Тривожний можна виставити, що у нас тривога була, коли хтось буде підходити до дверей. Рівень звуку можна виставити. Поставимо одиничку, хай буде, щоб не дуже дратувало. Налаштування самого дисплея, тут яркість, контрастність, це можете виставляти під себе WDR, чи потрібно, щоб на камері працював. Так, що у нас тут далі є? Doorbell, це ми вибираємо ringtone, рівень сигналу, щоб почути, коли до нас хтось телефонує. Чи потрібна індикація на самому дзвінкі, там кнопочка спереді, що коли ми натискаємо, щоб зателефонувати на базу. Мережа. Мережа – це під'єднання до Wi-Fi для того, щоб наш дзвіночок міг телефонувати в наш додаток ezviz. Можемо перейти і вибрати необхідну нам мережу. Все, бачимо, підв'язалось. І тепер можна сканувати QR-код і додавати мобільний застосунок ezviz. Також інше це у нас дата, статус батареї, як правильно заряджати, як правильно знімати. Ось тут все написано. Інструкція невеличка. Пам'ять, форматування флешки і оновлення прошивки, але ми лишній раз це не чіпаємо. Що ж, наступний етап – це ми додаємо наш глазок у мобільний додаток ezviz. Все дуже просто. Натискаємо в додатку плюс, додати пристрій, скануємо QR-код, який в нас на екрані тут, і натискаємо додати. Все, наше вічко додано, наш глазочок, можемо назвати його як захочемо, наприклад, там квартира хай буде.
І натискаємо наступний. І все, ми бачимо картинку. Бачимо, як він у нас працює. У додатку ми можемо бачити налаштування теж статус батареї, бачити, налаштовувати інтелектуальне виявлення, налаштовувати звук, все те ж саме майже, що і на самому екранчику. Ну що ж, а тепер саме головне, давайте спробуємо зателефонувати на телефон. Натискаємо і бачимо, приходить виклик. І ми можемо поспілкуватися. Алло? Раз, раз. Чутно? Чутно? Раз, раз. Отак от. Ну що ж, переходимо тепер до висновків. Друзі, як побачили, класна штука, супер гаджет, міні-домофонна система. 5 хвилин розібрали глазок старий, викинули, підключили і все, прикрутили, все у нас працює. І у нас є ось така міні-система безпеки в нашій квартирі. На мобільний додаток отримуємо пуш-повідомлення як про рух, так і про дзвінок. І можна переглядати архів. За свої гроші супер гаджет. Всім рекомендую. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Якщо у вас ще залишились якісь питання, пишіть їх обов'язково в коментарях про даний комплект. У нас також є спеціальна пропозиція на ці комплекти, детальніше в описі під відео. Всім дякую, всім па-па.